Всім привіт! Ви на каналі UrokiTV і з вами я, репетитор Марина. Зараз ми розв'яжемо завдання з підручника «Математика перший клас Скворцова», завдання під номером один. Тема «Розв'язуємо задачі». Давай відкриємо підручник та прочитаємо умову завдання. Дізнайся результат виконання ланцюжка дій. І ось така гарненька гірляндочка у нас. Ну що ж, давай швиденько її порахуємо. сорок шість відняти чотири. Нагадую, що коли у нас віднімаються чи додаються одиниці, ми працюємо з одиницями. Якщо десятки додаються чи віднімаються, то працюємо з десятками. І так, шість відняти чотири. Це буде два, дві одиниці, а десятки залишаються чотири. Отже, це буде число сорок два. сорок два додаємо сім. сім додати два одиниці додаємо до одиниць. Десятки не чіпаємо, вони так і залишаються. сім додати два – це дев'ять, отже сорок дев'ять. Відняти двадцять. двадцять – це десятки. Скільки десятків? Десятків два. Від чотирьох десятків треба відняти два десятки. Буде два десятки і дев'ять одиниць залишається. Отже, двадцять дев'ять. двадцять дев'ять додати один. Наступне після двадцяти дев'яти число – це тридцять. тридцять у нас десяток і додаємо сорок п'ять. Ми можемо хоч до тридцять до сорока п'яти додавати, хоч сорок п'ять до тридцяти, немає різниці. Працюємо з одиницями чи десятками? Звичайно, з десятками, тому що тридцять – це десяток. три десятки додаємо чотири десятки, буде сім десятків і п'ять одиниць залишається, отже буде сімдесят п'ять. І далі віднімаємо чотири одиниці. п'ять відняти чотири. Це буде один, і сім десятків залишилось, отже сімдесят один. Далі треба додати десять, тобто це один десяток. сім додати один, це буде вісім. вісім десятків і одна одиничка. Знову десятки, вісім десятків, віднімаємо три десятки, буде п'ять десятків і ще одиничка. п'ятдесят один. один додати дев'ять, одиниці до одиниць. Тобто це буде десять. Тобто до п'яти десятків ми додали ще один десяток. Так, це буде шістдесят. Так, а де наше шістдесят? Ось воно, шістдесят. Вже нулик нам вискочив. Від шістдесяти відняли шістдесят, отримали нуль. Як ми ось це порахували? Якщо до п'ятдесяти одного ми додаємо ще дев'ять одиниць, це буде п'ятдесят два, п'ятдесят три, п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість, п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять. І останнє це буде шістдесят.
Тобто тут у нас вийшов вже десяток, так? один додати дев'ять – десять, це один десяток, і п'ять десятків вже було, так? Тому що вийшло шість десятків. І шістдесят відняти шістдесят дорівнює нуль. Ось і все, на цьому завдання вирішено. Ставте лайк цьому відео, вам не важко, нам приємно, а також підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео. А я з усіма прощаюсь до наступного завдання.